Даже показав трішки більше те, що не повинен був показувати. Начебто виглядає цікаво. Ну, бачите, який комплект вийшов цікавенький. Спінінг Olivia і катушечка Olivia. Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, сьогодні приїхали до мене такі деякі новиночки. Сафіночка дев'яносто, та що до чотирнадцяти грамчиків, вже в мене була в прошлому році. Дехто запитував про неї, тому вона в цьому році ще в мене трішки буде. Ще приїхала геть новесенька катушечка. Чесно кажучи, я не знав, що є і дві п'ятисотий Fortran Neo. В мене вже два роки трьохтисячний є. І тепер буде дві п'ятисотий. Ще точно не можу сказати, є якісь відміни між цими катушками, чи тільки шпулька, це треба поміряти. Хоча так начебто дивлюся, ротор у трьохтисячної більше. Тому, ну, якщо це комусь буде цікаве, там, то я поміряю і скажу вам, є якась різниця, шпульки взаємозаміняємі чи ні. Це теж потім скажу. Шнурочок. Шнурочок новенький, потім колись розповім. І ось те, що я вже дуже давненько хотів, це серійна Olivia шістдесят ес у ел з тестом три і п'ять грамчика. Думаю, вона буде цікава дуже і дуже багато кому. Геть, геть, любі друзі, новесенька. Сам її сьогодні тільки перший раз буду катати, але ж вдома я отак її достав і, і дивлюся, що вже, ну, така недорога паличка, вже її хуккіпером оснастили. Оце будемо колбасити плотвичку, мілкого окуня. Ах, гляньте, гляньте, прикольчики які. І ще дали на тест таку палюгаку, все заклеєно, я нічого не бачу, ні назви, тільки написали тест і зріст. Ну, радує те, що компанія Azura, ну, має розвиток і щось нам дарує. В новому двадцять третьому році щось вони придумали, будемо тестувати. Дивіться, друзі, що хочу сказати. Під відео, де я знімав ікс-геймчика, людина мені написала, каже, я не можу цю пробочку зняти. Я так щось собі заподозрив, що людина має на увазі щось, якийсь другий спінінг. Я кажу, в тебе точно такий спінінг, як на цьому відео? Він пише, да, в мене такий же, як на відео, <laughs> відео з X-Game. Каже, в мене Olivia. Любі друзі, усьо, Olivia, щоб ви розуміли, оця пробочка, оця дівочка, ковпачечок такий, як пам'ятаємо, я показував на X-Game, знімається і кажу, дивіться, не загубіть. То на Olivia він не, знім, не знімається, він не знімається. Ще Скажу так, цей спінінг коштує набагато, прям набагато дешевше X-Game. І скажу так, що тут кільця величенькі такі, і вони трішки нагружають бланк. Тому, тому дуже цікаво отак робити. Берете наживочку, робите закид. І дивіться, коли падає на дно, ви отако бовтаєте, бовтаєте оцю мормишечну таку проводочку робите. Дуже і дуже плавно виходить, тому що дуже, ну, кільця нагружають вже бланк, і ви можете маленькі ваги закинути далі. Чому я так, ну чому так? Е, гляньте, взяли коли жорсткий, жорсткий спінінг, поставили на нього там пів, опа, ось клюнуло, пів грамчика, і вам треба так мотильнути, щоб вони улетіли. Дуже і дуже сильно вам потрібно мотильнути. Тут, за що того, що кільця трішки тяжче, чим, ну, на тому же X-Game, так давайте скажемо, то він уже цей сам бланк, от ви його вже ось бачите, мотиляєте, він уже плюс якісь, ну, начебто ви вже не один грам кидаєте, а там два грамчика. Тому один грамчик летить дуже і дуже, ну прям я ну, ось зараз тут стою і бачу, що цей один грамчик летить дуже і дуже далеченько. Запутався. Гляньте, я кидаю, ну просто запредельно далеко. І отако качаю, і качаю, і качаю. Паузу, трішки підтягнув і качаю, качаю. Катушечка у мене тут, ну бачите, який комплект вийшов цікавенький. Спінінг Olivia і катушечка Olivia. Тинь, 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 тинь. Гляньте, як я роблю оберти, які оберти катушенцію роблю. Такі тинь, тинь, тинь. І в цей час спінінгом тинь, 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 тинь. <laughs> Я не знаю, що це. А ну дайте. Маткарп якийсь. Такий опарик, резиновий іскусственний опарик. О, отакові виглядає. Ну, начебто виглядає цікаво. Цепляю також, начебто там представляю, що тут у нього ротик, глазки. Оп, отако зацепив. Вийшли отакий от монтажик. О, ух, любі друзі, щось чмякнуло. Щось гарненько взялося. Ще й спротив робить, дивіться. Щось блистить. А, це гарненький вже такий, гарненький вже сомик. Гляньте. Піднімемо його. А ну йди сюди. Іди сюди.
Ой, оце да, оце вжарив. Це вже мені подобається. До речі, в мене є нуль цілих чотири десятих грамчики. Зараз, е, вірніше, нуль... Ну, щас гляну, щас гляну, скільки, і поставимо на цю палюгаку, тому що багатьом буде цікаво. Це я показав вам, як вона з одним грамом танцює дуже і дуже добре. А ще, ну, всі ж хочуть стати дуже мікрушниками і купити недорогу вудочку і кидати дуже-дуже маленькі ваги. Спробуємо. Тим, хто, ось, тим, хто любить геть маленькими вагами працювати, пів грамчика, пів грамчика і будемо пуляти. Так, ну, пульнули дуже, як по мені, дуже гарно. Задача цього відео вам показати, продемонструвати, як працює ця палюгачечка. І мені здається, навіть якщо б там геть один пустий гачечок можна було б закинути, то цей спінінг отако все рівно буде працювати. Отако на дні буде качати, качати за счет своїх усіх величеньких кілечок. Качаю, качаю, трішки пауза. Водичка тут е, течії ніякої нема, тому дуже і дуже вдобно. Аба є! Торчить, як кажуть, як кажуть спортсмени, торчить. Написали до п'ятнадцяти грамчиків. два сорок зріст, десять грамчиків. Попробую. О, не поняв. Щось, щось зацепив. Чи щось підсіло, чи якогось мусора зацепив, блін. А, відцепилося щось. А ні, любі друзі, з такого викида, з такого викида зацепив сомика, але ж він маленький, і він тут щось двічі якось запутався. Я не зрозумів. Він, коротше, підсів, якось підсів, що я не зрозумів. Хоча потім, потім ще, ще треба покидати, я не зрозумів з першого закида паличку, але ж можу сказати, що, ну, я ось на катушечку дивлюся, гляньте, ну, мені потрібно буде трішки бекенка намотати, але ж, гляньте, намотала шнурика Ну так, нормально. Якщо ну, порівняти цю катушенцію з... О, ось що, відпутався. Гляньте, він так запутався, що він навіть не, не давав спротив. Якщо порівняти цю катушечку з моїми, ну, твінами двадцятими чи дев'ятнадцятим ванкішем, де цінник там дев'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, і ця катушечка, я спеціально глянув, коли їхав на цю рибалочку, відпаковувати цю катушечку, спеціально подивився, зараз вона в акції дві тисячі сто гривень, десь так. Тому за дві тисячі сто гривень до неї ніяких пред'яв немає. Тим паче я вже працював майже два роки, а може вже і два роки, блін, в трьохтисячному розмірі катушечкою. І, блін, зараз достану, а, достану гачечка. І ще скажу так, що то, того Фортрана, того Фортрана я особисто я втопив був два рази. І досі він досі крутиться. В останньому відео я щуку ж був вже з Фортраном. І скажу так, що ні на які Т О я його не здавав. Тому що катушку за дві тисячі гривень здати на Т О, це так помазати п'ятсот там гривників, доставка туди-сюди. Тому, думаю, не буду я його здавати. І крутив, і він крутиться і досі. І досі. Тому, думаю, ця дві п'ятисоточка теж так само буде крутитися. Дуже і дуже добряче. А ну, зараз. Паличка, що можу сразу сказати, кидуча, кидає сама, тому що строй у неї такий, як по мені, модерей. Тому їй дуже цікаво її кидати. Десяточку, ну, десяточку чотенько відбиває. Бам, хлистик. Ну, строй модерейт, то видно, він так сильненько згибається, то я бачу чотенько. Чотенько тинь. Все бачу чотенько. Опа! І все, прям тичку почув. Гляньте, з викиду. А я ходжу з мормишечкою, щось намагаюсь ловити. А це щось ще й дрипається, дригається. Мабуть, сомик. Сомик теж не крупний, хоча хотілося б щось інше піймати. Гляньте, ну цей дригається. В бланк в руку віддає. Да, теж, теж сомик. А бачимо, як я зробив, яку оснасточку. Грузик туто, крючечок сантиметрів тридцять п'ять вище грузика. І така вийшла у мене спліт-шот. Да? О, ні, не спліт-шот, я, блін, забувся, як ця оснасточка називається. Ну, та і не так часто я і рибалю на таку оснасточку. Дропшот, во, дропшот, е, оснасточка. Все бачимо, дуже і дуже працює. Мені сподобалась поки що ця палюгака. А ну, Йохана, баба Йохана, ну кидає, кидає. Попускаю, роблю натяжечку. Попускаю, підкидик, попустив. Опа! Є! О! Добряче, добряче тикнуло. Добряче. Зарибив полюгаку. З викиду, звісно, десять грамчиків полетіло далеченько, і там рибка є. Давай. Тик. Є, любі друзі, сидить. Щось так жадно двічі тикнуло. І на такій паузі грузик на дні. Я крючечок до дна трішки спустив, і сразу така двойна тринь, е, тичка була. Ну, дивіться, не буду. Ця паличка, це я так, мені не можна було її показувати. Тут її всю за-, заклеїли, це так. Мені потрібно було трішки її половити, побачити, не зламається, чи вона, і як вона себе буде вести. А я взяв і вам відкрив секретики. Секретики, що плануються нові палюгаки у компанії Azura. Бачимо, компанія не стоїть на місці, щось, щось собі, якісь там думки гадає, щось робить, тому е, поки що е, це не для кіна ці палички, це я ж кажу так, хвастанув да й хвастанув. Е, більше всього, думаю, всіх цікавить е, Olivia, тому що ці палички є у продажі і багато хто хоче себе спробувати в цьому сезончику в двадцять третьому році якимось таким мікроджигітом. Тому давайте ще вернемося до Olivia. Ручка в Olivia трішки длинніше, ніж у X-геймчика, тому можна навіть вкластися в закид, отак взяти другою рукою, допомогти і ще далі полетить. Щось було так придавило, ну прямо ж сильно-сильно. І мені це навіть не х-, ну, опа, опа, щось. Да, да, є! І це, і це, звісно, це теж так придавило, але не так сильно. Я можу точно сказати, що це, ну я вже бачу і хотів точно сказати, що це була тіляпія. Тому що верховодочка так не придавлювала. Верховодочка била різко, дринч, одним ударчиком і вже чи сидить, чи не сидить. А це тіляпія, тіляпія Хижак. Хижак їсть все підряд і можна справно ловити на мікрушні чи на наноджигові е, палюгаки на дуже-дуже маленькі ваги. Зараз пів грамчика, пів грамчика летить добре. Хоча, хоча, гляньте, можна спробувати ще грамчик. До речі, вудочка до трьох з половиною грамчиків, але ж в мене ліска, і вона дуже тонка, і два грамчики вона дуже сильно розтягується. З одним грамчиком з нею дуже і дуже комфортно ловити. Тому зараз поставимо. Ну, ви самі все бачите, що якщо треба десь на короткі попрацювати маленькими вагами, палюгачка дуже і дуже справляється. Бачимо, малейший якийсь такий підцепчик, вона і все, якщо клювака і підсікака, клювака і підсікака. І гляньте, і рибулька сидить. Не крупна, але гляньте, як паличка, паличка справляється. Опа, опа, опа. Палюгака справилася. Все дуже і дуже добре. Любі друзі, не зв... да, хтось каже, блін, Дмитрику, ці твої екзотичні рибки піднадоїли. Е, гляньте, трішки потепліє, виїдемо, поїдемо, пошукаємо окуня, але ж е, не міг не хвастанутися, що приїхала ця палюгака, а там, де можна буде пошукати окуня, сьогодні і дуже сильний вітер, і крига біля берега, так просто ще поки що не порибалиш. Е, цей тиждень весь буде плюс, будуть дощі, тому, думаю, все підростане і все буде і буде дуже і дуже добре. Пробуємо грамчик ставити. Все заради підписників. Поставив півтора грамчики, півтора грамчики і полетять далі. І ну, мені буде самому цікаво. Хруснула паличка під ногою, а то подумаєте, що це хруснула <laughs> ця паличка. Півтора грамчика полетіло, звісно, гарно. І що ми можемо на півтора грамчика зробити з цією паличкою? Та нічого, так же само, як і з півграмчиками, можемо все поколихати, поколихати на місці, зробити паузу, подьоргати. Трішки, да, вже лісочка тянеться, був би тут шнурочок з півтора грамчиками, було би цікаво. Ну, хоча комусь і з ліскою дуже і дуже цікаво. Особисто, коли ловиш дуже бойку чи хитру, акуратненьку рибульку, ставлять е, флюрокарбончик, Маленькі ваги і працюють, працюють такими паличками. Тинь, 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 пауза. Рибулечка полюбляє ця паузи, тому я роблю паузи. Відволікся і була, була клівака. Є! Ось о, з викиду, як я й хотів, з викиду. Будемо кайфувати тепер. Трішки ще фрикціончик попустимо. Щось не дуже... А ось, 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 дригається. Ну тут бачимо, сам бланк він відпрацьовує, сам бланк відпрацьовує. Ось, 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 ось. Ага, ще, ще хочеш. Ага, ось, гляньте, вже ближче дотягую, вже краще, краще бореться рибка. Давай, давай, давай. О, така, така гарнюнька вже. Така вже гарнюнька. Бачимо з викиду, отак я навіть не піднімлю, навіть не піднімлю, любі друзі. Прийдеться трішки підтягнути фрикціончик. І гляньте, це вже карасела якийсь. Гляньте, яка здоровенька теляпія. Оце вже, да, оце вже дійсно палюгачка відпрацювала. Гляньте, гляньте на цю красуню. Це дуже і дуже добряча рибулька. Покайфував, дав вам насолодитися, як паличка. Ай-яй-яй-яй-яй, стій, стій. Як паличка сама відпрацьовує. Взялася, взялася добренько, вона би не зійшла. Ще з другого так ракурса бачимо, зробив закид і цією рукою поміг, щоб закид був трішки далі. І ось все, підцепчик, гляньте, які я отак оберти роблю, отак єлі-єлі такі катушечкою, і отак ще мотиляю, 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 мотиляю. Ось, да, да, да. Цікавиться, цікавиться. Опа, є, сидить. Сидить. Ох, затягнув фрикціончика. Затягнув. Затягнув. Опа, тинь, тинь. Йохана, давай, давай, тинь. Давай, відпрацьовуй. Оп. Оп, оп. Є. Тіляпіус барбуратіумус. Іди сюди. Отако ще вдягнути його. Але ж поки до нього не підсадиш живого опарика, то ніякого діла, мабуть, і нема. А отако, гляньте, один живенький, один неживенький опарик. Тоді, о, іди сюди, тоді є і діло. Гляньте, зараз робимо закид.
Півтора грамчика улетіло, ви навіть, мабуть, і на камеру фіг побачите. Дуже і дуже далеченько. З такими коротенькими палюгачками можна майже кругом підійти і спробувати половити рибульку. Опа! Ось сьо. Ось сьо, як я і казав, підійшов. Дерево, не дуже так багато місця. Коротенький спінінг і є рибулька. Щось даве. Ага, даве, бо це сомик. Сомик, американський сомик. І ще наостанок, гляньте, який цікавий містячок. Підійшов. Отако. Даже трішки можна спуститися. Ой. Якщо ви у сапожечках, можна спуститися. О! Оце підсіло. Оце підсіло. Мабуть, даже теляпіус якийсь. Дру-дру-дру-дру-дру. Що ти витворяєш? Що ти тут тихенько? Да. Да, як я і сказав, теляпіус, тому що дуже і дуже бойко. Ну що, друзі, кінчається сьогоднішня моя рибалочка. Те, що хотів, я вам показав, даже показав трішки більше те, що не повинен був показувати. Новенька оця Olivia з тестом три і п'ять грамчика. Катушечка теж тут Оліві і Olivia, <laughs> Олів'ян хотів сказати, тисячного розміру. Все так гармонічно, все красиво і все не дуже дорого коштує. Показав на пів грамчика, як вона працює, показав, як півтора грамчика працює. Задавати питання чотири грамчика можна нею кидати. Для чотирьох грамчиків, любі друзі, купіть щось інше. Не купляйте палички, на яких тест два-три грамчика, щоб кидати їм три грамчика. Пів теста це буде супер і супер. Що, хвастанув новенькою катушечкою, все було дуже і дуже добре. Любі друзі, слава зе се у!